Так, друзі, сьогодні четвер, і щодня ми вам надаємо такі смачні пропозиції готувати щось таке смачне, але іноді на свій лад, тому що різні рецепти ми переосмислюємо. Сьогодні четвер, а це означає, що ми готуємо хіти світової кухні, але з вкрапленням свого креативу. Перед тим, як запропоную сьогоднішню страву, у люди є термінове повідомлення.
І дуже важливе повідомлення від Світлани. Доброго ранку, якщо можна, привітайте дуже дорогу для нас людину, для нашого колективу, нашого керівника Аллу Леус. Дуже чуйна, порядна, добра людина, гарний керівник і просто красива людина. Сімейні цінності на висоті, любить всіх дівчаток і донечок своїх, і чоловіка Івана. І зараз хвилиночку буде привітання від колектива. Алло, ви для нас приклад доброти, порядності і справжньої людяності. Бажаємо, щоб життя щедро дарувало вам радість, любов і рідних. Хай у вашому домі завжди буде тепло і лише щирі люди поряд. Ми вас вітаємо, колектив, весь колектив, від всіх Світіків, Ромчиків, Леоніда, Віталіка, Ріти. Нас багато і ми вас любимо.
Алло, тоді з такої ще й нагоди сьогоднішня страва, сьогоднішні пропозиції будуть вам до снаги на ваш урочистий, гарний, красивий стіл і всім нашим глядачам. Коротше, сьогодні іноземна історія страви піца. Ну, хто її не готував в своєму житті? Чим ще вражати, друзі? Але сьогодні на манер піци ми приготуємо вам піцеброди. От я зараз придумав слово. Піцеброди будуть. Піцеброди, броди піци, або як ще називаєте. Страва італійська, ми знаємо, пам'ятаємо про це. Їхня любов до піци, що сказати, вона безмежна. До естетичних соковитих страв сприяла створенню піци. Знаєте, хто, яка країна? Греція. Да, дійсно, саме Італію вважають батьківщиною цієї страви, хоча історія піци розпочинається з часів давньої Греції. Тоді піца мала дещо інакший вигляд, це були коржики з різними приправами та начинками. Партнер показу – торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Починаємо до справи, як то кажуть. В окремому посуді, в такій невеличкій мисці, ми змішуємо наступні інгредієнти. Цибуля. Цибуля ось у нас херсонська або ялтинська, рожева. Будь-яку беріть, тільки ріпчасту, і в такий спосіб нарізайте. Свою агресивність вона втратить, якщо трошки додати оцту, трошечки додати олії і туди ще небагато цукру. Агресивність спаде, але смак цибулі залишиться, що нам і треба. Сюди ж додаємо огірків маринованих. В такий спосіб теж вони можуть бути порізані достатньо. Теж творчо підходьте до справи, друзі. І у нас важлива історія – це зелень. Клас. Але ж це ще не все. Я зараз обираю дуже важливий інгредієнт, і ось він. Сюди він іде в нашу намазку.
Так от, друзі, чому я обрав саме гірчицю, французьку гірчицю? Тому що вона виготовлена з цілих зерен білої та чорної гірчиці. А завдяки цьому зберігається хрусткий, кисло-солодкий смак і аромат. Французька гірчиця ідеально смакуватиме з піцею, бутербродами, м'ясними стравами і салатами. Ось так ми її додаємо в піалу або в мисочку. Трошки олії додаємо сюди. І все перекалапуцюємо. От. Я вам скажу, ось та заправка така, або намазка, як хочете називати, вона сама по собі достатня, така самодостатня на смак. Це може бути фактично бути таким салатиком, таким легеньким, гарним салатиком до м'ясних, наприклад, страв. Але у нас сьогодні піцеброди будуть. Так, тепер беремо тостовий хліб, я вам показую знову. Тостовий хліб, дивіться, сюди намащуємо, що, де моя маленька ложечка, щоб делікатно все було. Сидить отак от сюди, отак от. Майонез, трошки кетчупу. Так, це, як завжди, основа така для страви. Сюди викладаємо, о, нашу намазку салатну. Клас, подивіться. Уже можна їсти, але ж ні, вона ще не довершена, вона ще не досконала. Так, потім шинка зверху йде. О, перекладаю на деко. У нас сьогодні така одна піцебродка незалежна, єдина на весь великий противень або деко. І, звісно, що сир зверху. Запікаємо у печі 180 градусів, чекаємо, допоки сир розплавиться. От, і, можливо, почнеться скоринка. Зараз я оформлюю страву, друзі, показую результат, а Людмила пропонує вам історію.
А, я пропоную історію.
Ну, а хто я? Можу і я запропонувати?
Ой, так, ну і зараз розкажемо про історію про сомельє.
О,
Так?
сомельє.
Так, дивимось.
Так розказуй, Люся.
Угу. Так, дивися.
Тарарарара.
Зараз
Музична пауза. Я можу...
сомельє, так, зазвичай підбирають вино до вечері, ну ви це і так прекрасно знаєте, але є люди, які роблять те саме із супами.
О. Дякую.
До піци не тільки можна підібрати ідеальний суп, як це відбувається, от дивіться цю історію.
Дякую.
Зробила.
Молодець.
Супний сомельє. Чули про такого? Ми звикли, що супи – це домашня гаряча страва, але в одному сінгапурському ресторані це справжнє мистецтво. У ресторані Бон Броth подають перші страви лише після того, як бульйон і компоненти до них затвердив сомельє.
Ідею втілив шеф Андре Чанг, який поєднує техніки французької кухні з глибокими китайськими смаками, створюючи бульйони з великою палітрою ароматів і текстур. У ресторані представлені наїдки, що втілюють культуру шабу-шабу. Це японська страва з тонко нарізаного м'яса та овочів, зварених у воді, тобто бульйон. Крім м'яса та овочів, для приготування такого інколи використовують морепродукти, гриби та тофу, а перед поїданням шматочки страви занурюють у цитрусовий соус понзу або у соус з кунжуту. Важливо, що під час поїдання шабу-шабу гарячу каструлю виносять до гостя, де той сам обирає додатки для свого майбутнього супу. Це робить таку традицію унікальним досвідом під час обіду, адже можливості поєднання продуктів нескінченні. Супний сомельє консультує клієнтів, допомагає зрозуміти нюанси компонентів та знайти саме той бульйон, який найкраще пасуватиме настрою і смаку.
Ой, друзі, що я вам скажу? В одній сьогоднішній страві у нас вийшло дві страви, які можна точно вам рекомендувати, і ви просто не забудете смак. Ну, по-перше, піцеброди. Піцеброди мають такий вигляд, подивіться. Це такий класний закусон в дорогу, на роботу, в школу дітям та собі просто.
Ой.
Бери. І о, вже побачила соління і все, вже слинка потекла.
А оце що таке? А, там огірочок.
По-перше, спробуй ось це, тому що там оцей набір інгредієнтів, такий сполуці, він має, ну, смакувати так, як він тепер смакує.
Добре, давай, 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 давай. Угу. Давай, куштуємо.
З печі. От. Ну, знов таки, не звинувачуйте, це не піца, це не піца. Та ми розуміємо, що це не піца. Аля.
Це класно.
Історія, та. Але ж ось це, друзі, це просто хіт сезону.
Дуже смачні бутерброди.
Оце така сполука, така салатна, така намазка, яка на піцу пішла. Вона самодостатня. Просто і зараз два в одному. Ану, гам-гам.
А це отак треба?
Ні, а це окремо бери.
Ну давай, давай. Супер.
Я кайфанув, друзі, і продовжу кайфувати на рекламі.
Супер.
А ви поки що спробуйте, не пошкодуєте, до столу.
Класні бутерброди. Супер.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.